Руками притримуємо, і воно просто їде, якщо ножиці дуже класно.
Ні, в іншому варіанті.
Волонтерка Валентина Демчик ріже тканину для каверів. Це маскувальні сітки для касок військових. На скляні банки чіпляє сітку, а потім вплітає тканину. Про це розповідає й іншим волонтерам, аби більше людей могло виготовляти ці маскувальні засоби.
Ми повинні об'єднатися, щоб подолати цього ворога і взагалі почати з самого себе. Бо коли війна закінчиться, коли кожен українець зрозуміє, чому ми так прагнемо волі і свободи, і взагалі, що кожен з нас повинен зробити для цієї держави.
Спершу Валентина плела маскувальні сітки, потім навчилася виготовляти кавери. Жінка каже, нині військові їх дуже потребують.
Кавери замовляли розвідники, снайпера. А зараз я навіть не так, щоб цікавлюся, але мені говорять, ваші сьогодні їдуть там на Запорізький напрям, або ваші їдуть на Донеччину.
Марія теж доєдналася до виготовлення каверів. Каже, про якусь втому чи важкість мови й нема, адже ця справа надзвичайно потрібна.
Взагалі плести не важко, тому що у мене вже є досвід. На початку війни ми плели сітки, і це щось подібне.
Наталія від початку повномасштабного вторгнення доєдналася до волонтерського руху. Раніше допомагала виготовляти маскувальні сітки. Жінка каже, кожен українець має усіляко допомагати захисникам.
Приходила також плести сітки, а от тут зараз кавери, а ми, да, сітки плели тоді. Різали тканину. Ну, я так не плела, от різала тканину.
Ветеран війни Ігор Яценко теж прийшов плести кавери. Чоловік був морським піхотинцем. Попри важке поранення, продовжує усіляко допомагати Збройним силам України.
Це рятує життя. Маскування, особливо зараз, коли війна дронів і все як на долоні. Чим краще ти замаскований, тим більше в тебе шансів. Тут інших варіантів немає.
Ветеран додає, кавери продаються і в магазинах, однак вони коштують грошей. Тому закликає доєднуватись усіх охочих до виготовлення цих маскувальних засобів. Владислав Стецюк, новини Рівного.